Вітаю! Це NEWSROOM. Ми не просимо багато, лише трошки вашої уваги. Якщо вам близька наша позиція, тисніть вподобайку, підпишіться і поділіться цим відео. А якщо хочете підтримати наш голос, посилання на донат в описі до кожного відео. Час слухати не телевізор, а людей. Тож ми починаємо.
Я скажу більше, це питання, воно досі не з'ясовано в самій Україні. У нас немає ні, ні в суспільстві, ні в політикумі однозначного трактування, що таке в нашому світосприйнятті перемога.
Так ось.
От чого ми прагнемо? Бо існує декілька версій, вони суттєво відрізняються між собою. І все це намагаються прихильники тих чи інших версій видати як саме кінцеву мету. Хтось вважає повернення статус-кво на двадцять четверте лютого. Хтось вважає перемогою звільнення всієї території України і повернення до кордонів дев'яносто першого року. Хтось вважає не просто звільнення території України, а і демонтаж Російської Федерації в нинішньому стані, що буде гарантією безпеки для нашої держави на багато-багато десятиріч наперед. Ну, я, наприклад, саме так вважаю. Тому нічого дивного, що це питання, воно є актуальним, в тому числі і до наших партнерів, бо вони теж не можуть зрозуміти, яка кінцева мета того, що відбувається. І, на жаль, у нас у самих немає відповіді на це запитання. І, в принципі, мені здається, що це доволі прикро, що правляча політична еліта нинішня, вона ще досі суспільству не надала відповіді на це найважливіше запитання. Куди ми йдемо і до чого ми йдемо. Тому мене абсолютно не дивує таке, постановка такого запитання з боку республіканців, тим більше, що вони це роблять не вперше. Вони вже задавали це запитання до своїх колег-демократів. І у мене є стійке відчуття, ну, я не знаю, чи буде ця дискусія в політичній площині, але у мене є стійке відчуття, що а, і всередині самої демократичної партії, і всередині республіканської партії теж є різні точки зору щодо того, що вважати перемогою в цій війні і яка кінцева мета участі Сполучених Штатів в цій війні.
Тому ця дискусія, вона, ну, властива не тільки Сполученим Штатам, а й нам теж. Більш того, я переконаний, що ці саме запитання, вони постійно гуляють і е, серед наших європейських партнерів. На жаль, поки що відповіді я, ну, не чув. Точніше, я їх чув багато, але хотілося б почути відповідь від безпосередньо від представників нинішньої влади, яка керує нашою державою у стані війни. Чого ми маємо досягти за їхнім керівництвом? Це перше. І друге, щодо цього питання, я доволі часто розповідаю про події, які просто зараз відбуваються в Ізраїлі. Я майже щодня дивлюсь російськомовні канали ізраїльські, україномовних немає. І ви не повірите, але це саме питання зараз, воно дуже широко дебатується і в ізраїльському суспільстві, і в ізраїльському політикові. Більш того, відповіді на це питання фактично посварили між собою членів тієї, ну, сформованої коаліції, як у нас називають уряд народної довіри, чи просто уряд там підтримки, довіри. Ну, от у нас доволі часто там деякі люди закликають, мовляв, треба створити, як це було зроблено в Ізраїлі. Так, в Ізраїлі воно було зроблено, і, і вже він тріснув. Бо у представників трьох політичних сил, які ввійшли в цю коаліцію, різняться, радикально, між іншим, різняться запитання, а, а що далі? От зараз Ізраїль заходить в сектор Газа, бере їх під контроль. І, і що надалі? І от відповіді на це запитання, воно зараз просто, ну, реально розкололо суспільство Ізраїля. Це дуже складні питання, але без того, щоб їх обговорювати і шукати відповіді на ці складні запитання, я вважаю, ми не обійдемось. І чим швидше ми це зробимо, тим швидше вдасться консолідувати суспільство навколо однієї спільної мети. Не навколо конкретної постаті Зеленського, а навколо однієї конкретної мети. Отже, що стосується глибинного руського народу, в мене давно немає жодних ілюзій. Ні в яку демократію в Росії я не вірю, ні в які свободи в Росії я не вірю. Ми маємо абсолютно здичавілу орду поруч з нами, отару рабів, і чекати Від них якихось, ну, змін суспільної думки, якихось прагнень. Ну, для цього потрібно, щоб минуло хоча б, не знаю, там чотири-п'ять поколінь. У нас, з моєї точки зору, можливості такої немає. Ми не маємо можливості просто там, сто років очікувати, доки вони звикнуть до, до волі, до демократії, до сміливості висловлювати власну точку зору, до можливості не погоджуватись з точкою зору влади. Ну, це все на сьогоднішній день це просто неможливо. Я пам'ятаю чудово Росію єльцинського періоду, наскільки там все було живо і наскільки там було все, ну, практично це була така ситуація, як сьогодні в Україні. І політичні партії, і політичні баталії, і суспільство між собою сперечалось, ну, нормальні політичні процеси. Але ми бачимо, яким чином все це радикально змінилось протягом, ну, приблизно вже з дві тисячі сьомого року все, все покотилося стрімко в, фактично в епоху тридцятих років сталінізму. І з часу, ну, того моменту, коли Путін став президентом, до того моменту, коли фактично почалось згортання всіх демократичних реформ, минуло всього лише там п'ять років. Тому сподіватись на якісь радикальні зміни російського суспільства я не маю жодного на це оптимізму. З моєї точки зору, треба розбирати Росію на складові. І, між іншим, я чудово знаю, що багато українців, вони не вірять в таку можливість, вважають, що в мене це якісь там нездійсненні мрії. Але, ну, я вже пояснював, що я чудово пам'ятаю ті самі дев'яності, коли вона тріщала по швах. Але і зараз не все так однозначно. Ну, маленький штрих, здається, минулого середи чи четвера в Бурятії створений національний штаб по боротьбі з сепаратизмом. Отже, навіть зараз є якісь прояви і якісь загрози внутрішньої цієї конструкції під назвою Російська Федерація. Тому я налаштований, в принципі, в цьому контексті абсолютно оптимістично, якщо буде політична воля, якщо наші союзники, в першу чергу Сполучені Штати, не злякаються Руйнації Росії як єдиної складової, при цьому зберігаючи контроль над е, зброєю масового знищення, це не тільки ядерна зброя, це і бактеріологічне, і хімічне озброєння, то я вважаю, що цієї мети абсолютно реально можна досягти.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.